Арман Качарян, начальник відділу з питань інновацій Департаменту високотехнологічної медичної допомоги та інновацій Міністерства охорони здоров'я. Зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Армане, вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго дня.
Отже, внаслідок повномасштабної війни, що розв'язала Російська Федерація щодо України, щодня зростає кількість тих людей, яким треба спеціалізоване лікування, подальша реабілітація. І наразі існує в Україні така програма, яка називається «Медевак». І що це за програма, розкажіть, будь ласка, і які результати її роботи за минулий рік?
Дякую за запрошення. Радо поділюся з вами інформацією. Програма «Медевак» була організована Міністерством охорони здоров'я в співпраці з Європейською комісією та Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Минулого року, коли почалась повномасштабна війна, от ми звернулися до наших партнерів з Європейської комісії, а також Всесвітньої організації охорони здоров'я, і запитали у них, чи можливо допомогти нам евакуювати пацієнтів поранених, враховуючи, що росіяни атакують і цивільну інфраструктуру, і також лікарні. От ми попросили про їхню допомогу підтримати нас в лікуванні наших поранених пацієнтів. От, і в межах цієї співпраці було організовано програму, тобто алгоритм дій для того, щоб забезпечити відбір і евакуацію, перевезення безпосередньо наших пацієнтів до країн-членів Європейського Союзу. От, ми першу евакуацію здійснили 7 квітня 2022 року, от, і з того часу продовжуємо щотижнево евакуювати наших поранених громадян. От, за минулий рік було евакуйовано 1818 осіб до країн-членів Європейського Союзу, а також країн там Північної Америки, наприклад, Сполучених Штатів Америки, от, і тому подібне. Іншими словами, ця програма полягає в тому, що в Україні ми отримуємо від лікарів запити на медичну евакуацію, тобто вони нас інформують, що пацієнт потребує лікування за кордоном. От, ми ці запити передаємо нашим колегам з Європейської комісії, вони поширюються серед країн європейських, отримують пропозиції, передають ці пропозиції нам. От, і далі ми вже організовуємо логістично транспортування пацієнтів з України безпосередньо до країн, які зробили їм пропозиції.
А знову ж таки, повертаючись до цифр, до яких європейських країн найчастіше направляються українські пацієнти і на яку допомогу вони там можуть розраховувати?
Загалом, з початку дії нашої програми пацієнти були скеровані близько до 30 країн, тобто не лише європейських країн, а до країн Європейської економічної зони і, як я вже згадував, там до Сполучених Штатів Америки, Мексики також і до Японії навіть. От, найчастіше, найбільше наших пацієнтів приймають такі країни, як Німеччина, як Норвегія, Польща, Нідерланди, Данія, Швеція. От, ці країни взяли на себе, так би мовити, найбільший тягар. І вони щотижнево майже приймають наших пацієнтів з пораненнями, от, і надають їм всю необхідну медичну допомогу.
А хто оплачує лікування українських пацієнтів за кордоном у межах цієї програми?
Так, я хочу наголосити, що лікування для пацієнтів є безоплатним. От з початком повномасштабної війни, а точніше 4 березня 2022 року, Європейська Рада ухвалила рішення і активувала директиву про тимчасовий захист. Тобто усім громадянам України в країнах Європейського Союзу надається тимчасовий захист. І в межах цього тимчасового захисту наші співгромадяни отримують необхідні соціальні послуги, включно із медичними послугами. Отже, всі українці, які евакуйовані до країн Європи, там у них активується тимчасовий захист, і в межах тимчасового захисту там страхові компанії чи національні страховики, національні компанії, там медичні трасти, фонди, вони покривають лікування нашим співгромадянам. От просто в кожній країні потрібно наголосити, що механізм фінансування в системі охорони здоров'я різний, але суть полягає в тому, що приймаючі країни, вони покривають лікування нашим співгромадянам. От, за їхній рахунок здійснюється, ну, всім надаються всі медичні послуги.
Армане, а який план розвитку цієї програми на 2024 рік і, зокрема, скільки українців планується відправити на лікування?
Ну, наразі, ви знаєте, важко передбачити, скільки у нас буде там поранених, як розвиватимуться події. От, але ми продовжуємо медичну евакуацію на 2024 рік. Нас підтримала в цьому Європейська комісія і підтримує Всесвітню організацію охорони здоров'я. Тобто вони допомагають, зрозуміло, нам також з організаційними питаннями, такими як транспортування, там і підтримка в інших питаннях. Європейська рада прийняла рішення подовжити тимчасовий захист для громадян України до березня 2025 року. Тобто до березня 2025 року наші співгромадяни, які евакуйовані до країн Європи або які самостійно туди виїхали, вони отримуватимуть весь цей необхідний пакет соціальних послуг, включно з медичною допомогою. І організаційне міністерство планує на цей рік здійснювати евакуації з такою ж інтенсивністю, як і минулого року. Тобто щотижня матимемо евакуаційний рейс, на щотижня подаватимемо пацієнтів, робитимемо запит на країни. От цифри ми плануємо, тобто евакуювати там не менше 2000 осіб. Звісно ж, якщо події розвиватимуться так, що у нас буде менше поранених, от не буде потреби в медичних евакуаціях, то Це буде чудово, але ми всі розуміємо, тобто який у нас сусід-агресор, от, і європейці це розуміють, що обставини можуть бути непередбачуваними. Тому якби готові, продовжуємо працювати весь рік.
Армане, а нагадайте, будь ласка, пацієнти з якими травмами можуть претендувати на участь у цій програмі безкоштовного лікування за кордоном?
Наступний. Передусім, це пацієнти, які отримали мінно-вибухові травми, поранення, опіки внаслідок війни безпосередньо. От, звісно ж, серед них переважно зустрічаються це військовослужбовці, да? Але, на жаль, також іноді і цивільні громадяни отримують такі поранення, особливо після обстрілів ракетних. Ось, і також серед пацієнтів минулого року зустрічались європейські наші партнери, приймали пацієнтів з онкологічними захворюваннями, дітей також з онкологічними захворюваннями і з орфанними. Але це досить невелика частка. Тобто більшість пацієнтів, яких ми евакуюємо і для яких робимо запити на медичну евакуацію, це поранені пацієнти, от, які потребують спеціалізованого лікування. Тобто, першочергово, звісно ж, мета евакуації – допомогти пацієнту, але є й інша мета – це підтримати наших лікарів, наші заклади охорони здоров'я, тобто їх розвантажити, допомогти їм так бути готовими, тобто в будь-який момент приймати нових пацієнтів. Ось. Тому от такі категорії пацієнтів, хто отримав поранення. Ключовим, ви знаєте, тут є ключовим лікар, який скеровує пацієнта безпосередньо на медичну евакуацію. Тому важливо зрозуміти, що потрібно звернутися. Якщо є пацієнт чи його родичі, хтось вважає, що він потребує медичної евакуації, він повинен першочергово проконсультуватися, звернутися до свого лікаря і запитати про таку можливість. Лікар готує документи, це невеликий набір документів, вони є зразки на сайті МОЗ, тобто це там 4 буквально папірця, от, які підписує пацієнт і направляє Міністерство охорони здоров'я передає. От, а потім ми вже здійснюємо всі організаційні моменти, тобто шукаємо клініку і організовуємо транспортування пацієнта за кордон. Також для того, щоб мати прямий зв'язок з пацієнтами, якщо є якісь ті чи інші обставини, які заважають лікарю подати документи, чи пацієнта там відсутня комунікація налагоджена з лікарем, він не може з ним пояснитися, тобто лікар чомусь не відмовляє йому в медичній евакуації, необґрунтовано. От ми на сайті МОЗ в розділі громадянам, підрозділі опитування розмістили посилання на анкету. Тобто кожен громадянин може заповнити ту анкету і зробити запит на медичну евакуацію. Наші координатори з ним зв'яжуться, уточнять деталі, пояснять, які ще необхідно документи підготувати. От, і допоможуть, якщо в тому є, звісно ж, потреба, скористатися цією програмою. От, і варто зазначити, що міністерством були затверджені критерії направлення на лікування за кордон ще в квітні 2022 року. От, і громадянам варто ознайомитися з цими критеріями, тобто, щоб розуміти, які категорії безпосередньо ми скеровуємо на лікування за кордон. Як я вже вище зазначав, да, це в основному поранення, мінно-вибухові, тобто поранення внаслідок війни, опіки. От, тому потрібно ознайомитися, щоб розуміти, тому що ці критерії, вони узгоджені з нашими партнерами з країн Європейського Союзу.
Армане, дякуємо вам за інформацію. Арман Качарян, начальник відділу з питань інновацій Департаменту високотехнологічної медичної допомоги та інновацій МОЗ, був з нами на прямому зв'язку.